Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні ажурні млинці на молоці. Виходять сонячні, з великою кількістю дирочок, дуже смачні, прекрасний варіант сніданку для всієї родини або просто так, щоб порадувати своїх близьких і рідних на вихідних, в будні дні. Готуйте обов'язково, рецепт перевірений і дуже вдалий. В глибоку ємність розбиваємо три яйця бажано кімнатної температури. Додаємо одну треть чайної ложки солі для балансу смаку і дві столові ложки з хорошою гіркою сахару або за смаком. Це помірно солодкий варіант. Збиваємо міксером на середній швидкості декілька хвилин до посвітління і збільшення маси. Через сито додаємо сто вісімдесят грам борошна. Детальний рецепт в ложках, в стаканах ви завжди знайдете в описі під відео. Гарно перемішуємо вінчиком і додаємо чотириста мілілітрів теплого молока. Спочатку додаємо половину, гарно перемішуємо вінчиком, щоб розбити всі грудочки, і потім додаємо іншу половину, перемішуємо до однорідності. І додаємо двісті мілілітрів крутого кип'ятку. Перемішуємо. Цьому тісту не обов'язково відпочивати, можна відразу готувати млинці. Тому зараз я додаю півтори столові ложки олії без запаху. Перемішую. При такій послідовності додавання інгредієнтів у вас грудочок не має бути взагалі. Але якщо щось пішло не так і все ж таки ви бачите, що у вас є грудочки, тісто завжди можна пропустити через сито і воно буде без грудочок. Ось таке тісто у вас має вийти, дуже рідке, майже як вода. Саме при такому тісті виходять дуже тоненькі ажурні млинці. Лише перший раз сковорідку змащуємо олією, а далі млинці жаримо на сухій сковороді. Розігріваємо сковорідку на високому вогні. У мене поділок одинадцять, я ставлю вісім-дев'ять. Це може бути сковорідка спеціальна для млинців або сковорідка з товстим дном. І швидко обжарюємо млинці. Головний принцип приготування ажурних млинців з дирочками – це тісто на кип'ятку і висока температура приготування. Якщо ви поставите середню температуру або низьку, у вас просто вийдуть звичайні смачні млинці. А щоб ажурні вийшли, у вас повинна бути висока температура обжарювання. У мене це вісім-дев'ять із одинадцяти поділок. Кожен раз тісто, перш ніж наливати на сковорідку, гарно перемішуємо. До речі, діаметр моєї сковорідки двадцять сантиметрів. Наливаємо невелику кількість тіста, розподіляємо, ставимо на плиту з високим вогнем і чекаємо буквально десять-п'ятнадцять секунд. Коли тісто по краям у вас зазолотиться, а серединка стане матовою, швидко перевертаємо і ще обсмажуємо буквально десять секунд. Знімаємо з вогню і відразу млинець накриваємо кришкою. По такому принципу готуємо всі млинці.
Ось така тарілочка рум'яних сонячних млинців у нас вийшла. Обов'язково приготуйте, млинці дуже смачні, рекомендую. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте поставити лайк. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, коментуйте це відео, я буду дуже чекати. А ще натискайте на дзвіночок, щоб ми один одного не втратили. До нових зустрічей, миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!